Класичний рецепт львівського сирника. Ось перелік всіх інгредієнтів та в описі під відео. Сирник надзвичайно смачний та дуже легкий у приготуванні. Для початку взяти сухофрукти. Сьогодні у мене це журавлина, в'ялена вишня та гарбузові цукати. Журавлину та вишні залити кип'яченою водою та відставити в сторону. В миску викласти кисломолочний сир, до якого додати жовтки, цукор, ванільний цукор та розтоплене вершкове масло. За допомогою блендера змішати все до однорідності. Сухофрукти обирати на свій смак. Це можуть бути і родзинки, курага, цукати та будь-які улюблені сухофрукти. Додати сметану та за допомогою блендера збити все до однорідності. До вже готової маси додати цедру одного апельсина. Саме цедра апельсина надає свіжості та цитрусової нотки. Тому раджу не опускати цей момент. Всипати манку, додати сухофрукти та гарбузові цукати. Всю масу ретельно перемішати. На відміну від інших сирників, львівський сирник більш вологий та соковитий. Цедра лимона або апельсина надає свіжості сирнику та цитрусових ноток. До білків додати щіпку солі та збити міксером. Збиті білки додати до сирної маси та все акуратно перемішати лопаткою. Приготувати прямокутну форму для запікання. Зазвичай в такій формі я випікаю звичайний кекс. Обов'язково використовую силіконізований пергамент. Отриману сирну масу викласти у форму та розрівняти лопаткою. Врахувати, що під час випікання сирник може трошки піднятися. Розігріти духовку до 180 градусів та випікати сирник близько години. Декілька разів кидаю форму на стіл, щоб у готовому сирнику не було порожнин. Для глазурі використовую одну плитку молочного шоколаду. Додаю 40 г вершкового масла та ставлю в мікрохвильовку для того, щоб шоколад і масло повністю розтопилося. І цією глазур'ю поливаю повністю весь сирник.
Львівський сирник – це десерт, який варто скуштувати хоча б раз у житті, щоб відчути справжній смак Львова. Він ідеально підходить для чаювання в колі близьких людей, а також для святкового столу. Обов'язково приготуйте та порадуйте своїх близьких. Смачного!